Всім привіт, з вами John і добро пожаловать в Minecraft. Так, грати наодинці. Так, створити світ, виживання, так. Створити. Угу. Так. Вмикнути. Увмікнути, так. Створити. Так, поки світ створюється. Мене добре чути? Я думаю, що так. Чого я так знімаю на цьому? Бо я так рішив зняти. Я дуже вибачаюсь, але я так рішив зняти. Ну і пусть буде. А, і ще я думаю, на всякий випадок зараз. На всякий випадок. На всякий випадок оцей таймер. От на всякий випадок до цього таймера трішечки отак от зроблю звуку. Так, а тепер відео пусть іде. А я оце продовжую. Йошкамата. Багато всього. О! Так. Скриня мені потрібна. О! Так мені цікаво, а чого в мене оце лагає? О! А вже не лагає. Все. Все буде добре. Правда, трішечки я чую звуки Minecraft, але нічого страшного. Я знаю, що ви їх не чуєте. Я це вже знаю. Наверняка. Вже не чути, вже так? Так. Так. Перше в мене челендж, короче. Знайти поселище. Зараз знайду село. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Зараз я пошукаю село. А де тут знайти село? Так. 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 Ой, по-перше, верстак. Ап. А, точно. Тин-тин-тин, тин-тин-тин-тин. О! Все. Ай, чи не забув? Вже привітаю. Я от взагалі забув привітатися.
Всім привіт, з вами John, і я просто забув привітатися з вами. Всім привіт! І ще раз з вами John, і ми граємо сьогодні в Minecraft. Просто приключення. Виживання приключення. Просто так. Так, а тепер чик, опа. Все. Може далі виживати. Ой, йош. Наша матрошка. О, овці. Но я шукаю деревню. Хоча треба оцю убити овцю. На їжу. О, все. Так. Так, шукаю поселище. Я почую, коли продзвонить це, тоді я пойму, що відео треба закінчувати. І все. Таймер. Так, я думаю, що знайду поселище. Зупиняти це відео я довго не буду, я думаю, що... Ну, в мене поки що я чую, що в мене є час. Поки що. Тан-тан-тан. Ну де це тут поселище? Де мені його шукати? От скажіть мені, будь ласка, де мені його шукати? Де це? О, лава. О, овце. Ну, мені поки що не потрібно. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пум. От нема поселища чогось. І їсти дуже хочу. Оп. А все, тепер вже не хочу. Все. Так, так. Можна далі шукати. Так. О! Йо-моє. Я от все це чую, і мене це відволікає. О! Солодкі ягоди. О, оце те, що мені потрібно. Солодкі ягоди. Опа. Все, в мене є тепер солодкі ягоди. Можу йти далі. Оп. А, в мене же топор є. Треба дерево добути і ще. Так, добувай дерево. Так, ну це перше, коли виживаєш Minecraft, треба добувати дерево. Так. Угу. Так, що ж зробити?
Так. Це відео я вже зняв відео на Варкін канал, на мій другий канал. Ну, Варкін це третій канал, на мій другий канал і на мій ну, і на цей мій основний канал я теж зняв відео. Його зараз, от зараз оце відео бачите. І от як я тут ходжу, що я тут роблю. Так, що ж треба? Ага. Кстати, можете сказати, як вам новорічний стрім, що проходив вчора? Я дуже вам думаю, що вам сподобався стрім. Це мій був перший стрім. Там ще, я думаю, ще зробити стрім. Зараз скажу, може завтра. Ну я не знаю, це буде сюрприз. Так що чекайте, коли буде стрім. Я сообщу. А може не буде завтра, а може 30 березня. Хто його знає, коли буде ще стріми. <laughs> Ну, це вже буде якщо логічно мислити, то це буде вже другий мій і третій мій стрім. А вчора був це мій перший стрім. О. Далі мені очівку. Так. Що ж я хочу? Хочу, хочу. О! Оце я розумію. Ой. Опа. Так, я знайшов болото. Ого. Оце звичайне болото. Да, все сокирою добувають квіти. А що робити мені? О, ялинка. Ну, зараз я її зрублю. От зараз я її ап. І все. Була ялинка, та нема ялинки. Все. Це все, що залишилося від ялинки. Гарна була ялинка, навіть було шкода це робити, ну нічого страшного. Думаю, все буде добре. Оце. А тепер я можу йти. Саджаниці собі підібрав, підібрав, тепер можу собі йти. От ви це не чуєте, а мені оці. О! О! Оце мені дуже. Мене бісить оце, що вони отут, оце. Так що <laughs> я зараз їх загашу.
Вони мені прям по вухам там жужжат. Вот это Б, Б, Б. Нащо мені це потрібно? Опача. Камень. Ой. Так, дерев'яне кайло, зараз буде кам'яне кайло. Опа. Оп. А. Оп. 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 Я навіть крафт кирки пам'ятаю. Нащо мені це, якщо можна. Отак. Оп, оп. Оп, оп, оп. Це. Крафт кирки готов. Опа. На піч зараз добуду. Так, на піч. Так, на піч там треба добути кругляку для цього. Для пічі. Для піч. Так. І на дім, щоб побудувати. Зараз я все добуду. І все, що тут є, і все, що тут може пригодитися, все добуду. І оце я добуду. Це в першу очередь потрібно. Вуголь потрібен. Так. Добуваємо весь вуголь. Бачите, вже відкриємо новий рецепт. А що там по достижениям треба подумати? Що там по достижениям? По досягненням. Ну там по досягненням я бачу, ну, мало там всього. Да, там мало всього. Я наскільки пам'ятаю, там мало всього. Ну, так що.
Ну, якщо я щось виповню, я думаю, що моя задача за все, от це одне відео, я буду кожен день, от на моєму основному каналі буду кожен день, якщо зможу, буду викладати відео. І я, якщо хочете продовження, от, як я виживаю в цьому мірі, в цьому світі, щоб я все міг робити, якщо ви це хочете, будь ласка. Це все в цьому світі. Я буду далі продовжувати виживати, кайло собі ламати. Ну і все, я думаю, буде добре. Якщо ви хочете продовження, ну, щоб це буде номер 1. Це буде номер 1. Там ще номер 2. Номер 3. Продовження приключення буде багато. І ще я зроблю плейліст. Якщо ви хочете продовження приключення, виживання, приключення, ну це і так далі. Якщо ви це хочете, будь ласка, можете написати. Так. Опа. Бачите, я все добув. Як тут це вилистити? Ага. Звучить як дощ. Ага. Що? Далі. А, тут сніг я бачу. Так, сніг не потрібен. А куди мені? Ой. А, я так не замітив, що в мене почти кайло зламалося, і ще 5 опитів. 5 опитів, я думаю, це добре. А те, що кайло мене зламалось, це... Ну так, сумно. Що це? Я чую десь зомбі. А добре, що я включив звук. Я чую скелета, зомбі, ага. Ну бачите, ви вже стріляє скелета. Добре, що я включив, вмикнув звук. О, во-во-во-во-во-во. Йошкана. Ну це не чуєте? А я це чую! Угу. Я зараз зачитаю. Ви загинули. John упав з високого місця. Рахунок 61. Відродитися главне меню.
Я все, що добув, я це Я навіть не хочу в цьому. Не. А я не буду в цьому здавати світі. Якщо я цей світ створив, значить це я буду в ньому продовжити. Запись там іде? Так, іде. Ой, чекайте. Ну так. Я все, що в мене почти було, я все відгородив. Пішов далі. Угу. Oh my God. А мені повезло. Мені повезло, в мене деревня. У село, поселище, де живуть селянини. О, мені повезло. Опа. По-перше, так, буду. Вибачайте за посторонні звуки. Так. Добуду я це все. Ба. Оп, оп. Я швидко так. Оце я розумію, багато копиться сіна. Ого. Оце я розумію. Багато. О. Так, тепер треба хату знайти по-хорошому. Ну там ожити. Там пожити. Жити. Яку же хату я хочу? Оця. Що тут є? Ні, мені цікаво. Здрасте. Забор. Ага. Хліб. Хліб, хліб, хліб. А, дякую за хліб.
Хліб, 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 це добре. Хліб, це добре, добре. Хліб, це добре, це чудово, хліб, так. Якої ж хаті? Так, потрібно вже закінчувати. От якій же хаті мені переночувати? Якій же хаті мені потрібно? Я виберу саму найбільшу хату. Оцю. І навіть так, так. Так, так, так. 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 І так. Оп, оп. І все. Максимальне количество підписників на це відео, максимальне количество коментарів і так далі. Де буде верстак? Верстак буде тут. Тут ще піч буде, отут буде піч, тут буде піч, як у компоту. Сундук, так, скриня буде тут. От. Ну поки що мені дім подобається. Так, по-перше, тин. Оп. Оп. Все. І дополнительні очівки. Так, так, так. Хліб є, так, це підкріпитися. От, хліб з рибою. Так, снопи сіна. Опа. Це теж їжа. А. Бачите, скільки в мене? Оп. Пшениця. І ще пшениця. І ще пшениця. Багато пшениці не буває. Багато пшениці не буває. Багато пшениці не буває. Так навіть не буває багато хліба. Я зараз зроблю хліб. Я думаю, що багато хліба не буває. Зараз я це вимкну. Як це вимкнути? Календар. Давай. Давай. О, все. Так, все є. Так, в скриню це м'ясо сюди, шерсть сюди, сюди. Як вийшло відео, наскільки вийшло, так і вийшло. Я просто бачите, скільки хліба. Оп. Оп, оп, оп.
От тут пшениця, тут інструменти, тут далі їжа, тут палка. Ну все, порядок. По-перше, спати не можна поблизу монстра. А тепер нема монстра. Ну і все. Так. Ну все, я думаю, що на цьому все. Я думаю, що треба з вами попрощатися. Так що дякую тим, що дивляться це. Дякую вам. Всім дякую за відео. Всім до побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. І напишіть, якщо ви хочете за продовження. Лайк, подобайка, все, до побачення. До побачення.